Кидайте все і швидко біжіть. І навіть не зупиняйтесь. Всім доброго дня! Ви на каналі Хата біля ставка. Мене звати Наталі, і сьогодні я вам буду розповідати про таку прекрасну і чудову рослину, як портулак. Він дуже корисний, смачний, з нього можна приготувати дуже багато страв. Готують і супи, і песто, і можна просто банально навіть посмажити на пательні з цибулею чи чесником. Це така вітамінна бомба і вітамінна смакота, що потрібно не завлікати, а бігти, дійсно бігти дуже швидко на город чи на полях він там десь росте, у кого де, але його потрібно встигнути заготовити, тому що він вже потроху починає квітнути. Зараз вам покажу і розкажу. Пішли до мене на город. Всіх запрошую. Портулак у нас на городі росте скрізь. Спочатку вела боротьбу з ним дуже жорстку, а потім почитала в інтернеті і припинила це робити. Тепер використовую його з користю. Готую страви незвичайні, але дуже прості і смачні. І сьогодні ми з вами приготуємо на вечерю смажений портулак на пательні з часником. У мене канал не кулінарний, тому показую просто як є, як в житті. До речі, канал молодий, навіть не має 2 місяці, тому попрошу вас підписатись і натиснути дзвіночок, щоб завжди бути в курсі новин по сезону. Портулак зібрала і тепер ножицями чи сікатором удаляю корінці. Після цього ретельно мию під проточною водою. Портулак можна відкинути на сіто, щоб швидше зійшла вода. Після цього я ріжу сантиметрів 5 такі брусочки і вже починаю готувати. Тут забагато у мене його. На один раз це буде, дійсно, ціла гора. Мені такого не потрібно, тому я його половинку просто заморожу в морозильній камері. Взимку я дістану і так само його посмажу.
А щоб було взимку зручніше, я одразу його поріжу на такі шматочки сантиметрів 5 і вже запакую на зиму. А тепер другу половину готуємо. Хто завгодно це може зробити. На розігріту пательню рослинна олія. Загрузила портулак в пательню, як він прикольно хлопає на пательні. Буду смажити, поступово перевертати і смажити. Ану, дивіться, як він сильно сів. Все, ще 2 хвилиночки і буду туди через чеснокодавку класти чесник. Загалом портулак смажиться 5-7 хвилин. Він поміняє колір, і тоді можна посолити і додати спеції за смаком. Наприкінці додати часник, перемішати, і страва готова. Портулак однаково смачний в холодному і в гарячому стані. Так що, друзі, не нехтуйте портулаком, а готуйте смачні і корисні страви. Всім дякую за увагу, гарного дня, до зустрічі на каналі.